Як завжди буду вдячний за підписку, вподобайки. Святий Іване, предтечі Хрестителю Господній, тебе послав Господь, щоб дати свідчення про світло і щоб увірували всі в те правдиве світло, яке прийшло у світ просвітити кожну людину. Ти, всехвальний пророк, більше від усіх пророків. Вони проповідували Христа Ісуса словами, а ти вказав на нього рукою і мовив: це Агнець Божий, що бере на себе гріхи світу. Ти проповідував покаяння, ти хрестив розкаяних в Йордані, ти вдостоївся своєю рукою торкнутися голови самого Царя і Бога. Ти перший мученик, ти постників, пустельників наставник, ти вчитель чистоти, ти близький друг Христа. Тебе прошу, до тебе припадаю, не відмов мене в заступництві. Нехай моє життя відновиться справжнім покаянням, немов другим хрещенням. Випроси мені ласку прощення всіх гріхів і повернення на дорогу справжнього християнського життя, щоб з твоєю допомогою я жив у Божій благодаті і зміг колись увійти в царство вічного життя. Амінь.